Всім привіт! Сьогодні швиденьке відео по заміні акумуляторів в павербанку. Маю ось такий от павербанк, один з моїх найулюбленіших. В нього такий невеличкий форм-фактор і доволі немаленька ємність. Цей павербанк дуже часто юзаю, особливо там, коли замовляю якісь неробочі ноутбуки, планшети і так далі. Дуже зручно, наприклад, на пошті підкинути сюди той девайс і відразу дивитися без USB-тестера по споживанню, що споживає той девайс. Штучка така легенька, маленька, ну і доволі ємнісна. По характеристикам вона тут на 20 тисяч мА. Замовляв цей павербанк з AliExpress ще під час перших блекаутів. Обійшовся він мені в 1300 гривень тоді. Цей павербанк на акумуляторах 21700, і вказано було, що тут акумулятори по 5 ампер, ну тобто сумарна ємність 20 тисяч мА, ну тобто 20 ампер. Давайте продемонструю вам характеристики цього павербанку. Видавати він може дуже велику кількість напруг, і максимальне, що він може видати, це 100 Вт, тобто 20 вольт і 5 ампер. Ну і як я казав раніше, цього павербанка з такими характеристиками мені вистачає, щоб покрити дуже багато моїх задач. А єдина проблема те, що, ну, як звичайно, з AliExpress він приїхав з ємністю, ну, яка вказана більше, ніж є по факту. Тому що, як завжди, ми знаємо, що AliExpress, китайці, ну, з ємністю акумуляторів трішки дурять. Тому в цьому відео ми будемо замінювати акумулятори на ось такі. Це в мене акумулятори 21700 Samsung 50G. Ці акумулятори, я думаю, вам вже відомі з одного з попередніх моїх відео, там де я збирав монстр-акумулятор під електроінструмент. Минулого разу я просто замовив акумулятори з запасом і ось вирішив, поки є час, замінити тут в павербанці. Швиденько по акумуляторам, замовляв я їх на сайті BPower. Ціна цих акумуляторів 110 гривень. В попередньому відео ми подивилися даташит, ми поміряли їх ємність, ну і по даташиту вони відповідають 100%. Тобто тут акумулятори на 5 Ах, максимальний струм в них 10 А, піковий струм в них 15 А, ну і максимальний струм заряду в них сягає 5 А. Це якраз відповідає тому, що може цей павербанк. Ці акумулятори з сайту приходять голі, тобто без термоусадки. Я ще в минулому відео одягнув на них термоусадку, ізолюючі кільця, ну тобто підготував їх до встановлення. В принципі, ємність цих акумуляторів ми вже знаємо, вони 100% відповідають заявленій ємності, тому єдине невідоме в нас ємність цих акумуляторів. Що ще можу сказати по цьому павербанку? Циклів в нього знову ж таки небагато. Я думаю, циклів в нього, ну, до 20 це точно. Тому що в мене дуже велика купа павербанків, ну і типу є зарядні станції, і я не дуже налягав на цей павербанк. Ну що, будемо переходити до розбору. Павербанк я перед цим зарядив, зараз він заряджений на 100%, тому можемо переходити до розбору і заміряти ємність банок.
Ну, ось ми його розібрали. В принципі, в розбірці нічого складного немає. Ось наші акумулятори. Єдине, що додам, що я до цього павербанку вже лазив всередину. Це не перший мій розбір його. Я думаю, з попередніх відео ви вже знаєте про те, що я не дуже люблю перегрів. Тому причина того, що я вже до нього лазив, це я додав ось такі радіатори. Приклеїв я їх на термоклей, ну і, звичайно, що покрив цим радіатором основну мікросхему, яка тут на платі розташована. Чесно кажучи, він в мене як до цього працював, так і зараз працює, тому я не впевнений, що цей радіатор на щось впливає, але я впевнений в тому, що в будь-якому випадку гірше він не зробить. Ну і я думаю, ви вже замітили, що на корпусі я також додав деякі модифікації для кращого охолодження. Просто насверлив от таких отворів, я ж кажу, замовляв його в перві блекаути, тому все це не дуже гарно. Все це робилося в спішці. Може, навіть в цьому відео спробуємо це якось трішки покращити. Відпаяли акумулятори, давайте замірюємо напругу. Напруга у нас 16,6. Тобто це 4,15 вольт на кожну банку. Давайте розбирати далі і дивитися, що в нас тут. Тут в нас БМС-ка. Ось так воно виглядає знизу. До речі, як на мене, стрічка така тоненька, вузька. Давайте спробуємо заміряти. Стрічка тут 0,1. Поставив розряджатися ці акумулятори через Atorch. Розряджав їх в такому стані через БМС-ку. Напряму я не розряджав, тому що я не знаю, який нижній поріг в цих акумуляторів. Тому вирішив через БМС-ку, так буде простіше, і ми якраз можемо зрозуміти потім, подивитися, на якій напрузі БМС-ка відрізала ці акумулятори. І видали акумулятори 4000 з половиною міліампер. Як на мене, результат дуже класний. Я, чесно кажучи, думав, що тут ємність буде менша. Але китайці, по суті, там обдурили на 500 міліампер, хоча, може, навіть можна враховувати якісь там похибки і втрати, тому може навіть плюс-мінус близько до того, що заявлено. Але єдина проблема в тому, що ці акумулятори Я їх, до речі, розряджав струмом в 3 ампери. По суті, 3 ампери – це десь приблизно 60 Вт. Але з цих акумуляторів через павербанк я знімав і до 100 Вт, а це там 5 ампер і більше. Тому я дуже здивувався, побачивши ось такі температури на банках. Зараз банки нагрілися до 36 градусів. Це при тому, що я ж кажу, знімав з них всього 3 ампери. Ось, тому я думаю, якщо знімати 100 Вт з них, а це 5 ампер і більше, температура там буде більша. Тому, в принципі, це як мінімум варіант для того, щоб замінити ці банки. Так, і давайте перевіримо, до якої напруги можна розряджати ці акумулятори. Тобто, на якій напрузі буде відсічка БМС-кою. БМС я знову активував, тому що після розрядки вона заблокувалася і чекала заряду. Подав на декілька секунд напругу, акумулятор почав заряджатися, БМС-ка розблокувалася. Підключив вольтметр до першої банки, ну або до останньої, яка на плюсі, яка на виході плюсової клеми. На акумуляторі зараз напруга 3,37. Ставлю навантаження 1 ампер і вмикаю. І дивимось, при якій напрузі буде відключення БМС-ки. Я зараз побачив напругу в 3,2 вольти. Під час монтажу я зроблю стоп-кадр або напишу текстом точніше напругу, якщо я помиляюсь. Але 3,2 вольти це навіть забагато. Я думаю, що можна там і до 3 вольт розряджати. Хоча, знову ж таки, ми не знаємо даташиту на саме ці акумулятори, але більшість акумуляторів можна розряджати до 3 вольт без проблем. Ну що, переходимо до варки.
Зварив я банки докупи і припаяв. Ось так виглядає. Ці дві довгі стрічки я використав з цих банок, ну тобто зірвав їх з цієї збірки і приварив сюди. Це балансувальні виводи, тому, типу, їх з головою вистачить. Ось так воно виглядає. Трішки страшненьке, тому що, ну, зривав і стрічка трішки порвалася, але цього вистачить. Силова стрічка, яка з'єднує акумулятори між собою, я варив 0,15. Може, це трішки і забагато, але краще з запасом. Ось так воно виглядає знизу. І ось так, в принципі, припаяна вже БМС-ка. Напруга на виході з'явилася відразу. Не потрібно було навіть активувати БМС-ку. Ось на виході вже маємо майже 17 вольт. Ну і по банкам. Ось перша банка 4,2, друга банка 4,19, третя банка 4,2 і четверта банка 4,2. Ну і, до речі, на цій БМС є навіть якийсь балансир. Ну, я розумію, що там струми дуже мінімальні, але це краще, ніж нічого. Ну і під стрічками я ще проклеїв картон. На всякий випадок. На попередній збірці картон був під цими стрічками. Ну і я знову ж таки так само зробив. Залишилося поклеїти нам картон знизу і зверху на БМС-ку.
Ну і павербанк зібраний. А по корпусу питання вирішив ось так от. Просто надрукував заглушки, корпус підрізав по потрібним розмірам і приклеїв звичайним суперклеєм. Триматися буде, надруковано з пластику PETG, тобто температури, якщо вони там будуть великі, він буде їх витримувати. Павербанк, як видно, показує нам 0% заряду, але це неправда, потрібно просто активувати його. Дати йому живлення на декілька секунд і все. І тепер він побачив свій рівень заряду. Як видно, він трішки подумав, побачив свій рівень заряду, ну тобто напругу на банках, і зрозумів, що він вже повністю заряджений і струму не бере. Ось така сьогодні невеличка доробка корисної речі. Всім дякую за увагу та до зустрічі!